Український народ проголосував за новий парламент. Підсумки виборів до Верховної Ради восьмого скликання засвідчили, що жодна політична сила не отримала монопольного мандата на формування більшості. Пропрезидентська політична сила теж не визнана суспільством як лідируюча партія. І це не дивно, адже Петро Порошенко у своїй кадровій політиці нічим не відрізняється від свого попередника Януковича. І це, безперечно, вплинуло на результати голосування. І все ж таки, двадцять шостого жовтня було продемонстрована українська демократія в дії, коли країна вдруге за рік пішла на виборчі дільниці. Атмосфера на виборчих дільницях була оптимістичною і позитивною, але це в ніякому разі не означає, що народ довіряє тим, за кого голосує. В Україні жодна політична сила за роки незалежності не виправдала надії суспільства. Тож цілком зрозуміло, що народ зневірився як в депутатів, так і в президентів і уряд. З надією на краще і достойне життя прийшли на виборчі дільниці мешканці Овідіопольського району. А о восьмій ранку в Овідіополі запрацювали всі виборчі дільниці. Голосування пройшло за всіма встановленими міжнародними нормами. Це засвідчили і спостерігачі від О Б С Є, які були присутні на виборчій дільниці у селищному будинку культури в Овідіополі. За кого віддати свій голос? На це головне питання дня треба було знайти відповідь кожному, хто тримав у руках виборчий бюлетень. А віддати свої голоси по сто сороковому виборчому округу, до складу якого увійшов Овідіопольський район, прийшло трохи більше тридцяти семи відсотків виборців. Як бачимо, людей, які зневірились і не вірять політикам, значно більше. І ви знаєте, вони мають рацію. Із тих, хто проголосував, більшість зневірились вже в нинішню владу і у партійну силу, яку очолює діючий президент Порошенко. Інакше як пояснити дію членів окружної виборчої комісії, які цинічно, ігноруючи діюче законодавство, таскали за вуха політичного авантюриста Жванію, щоб той переміг на окрузі. До речі, більшість членів окружкому представляють пропрезидентські сили. Тож, кому вірити? Заради чого люди ціною власного життя захищають європейський шлях розвитку? Обуренню овідіопольців немає меж. Адже достеменно відомо, що на всіх виборчих дільницях району переміг наш земляк Василь Гуляєв. Будемо сподіватися, що правда переможе, хоча в це мало хто вірить. У збанкрутілій Україні, де у владі олігархи, народ був завжди поза законом. До чого це призвело, ми всі бачимо. Як стало відомо, голова окружної виборчої комісії регіонал Анатолій Яцков втік, злякавшись народного гніву. Комісію очолила Людмила Дутнєва. На цей час, за даними окружкому, лідирує наш земляк Василь Гуляєв, на другій сходинці Добрянський, на третій – Жванія. Нагадаю, десять членів комісії у Біляївці пропали безвісти після виявлення фальсифікацій, коли цифри на сайті Центрвиборчкому значно відрізнялися від вказаних у протоколі. Міліція розпочала розслідування і взяла під особливу охорону учасників комісії. На цей час це поки вся інформація.